Сьогодні з вами ми зробимо ось таку симпатичну голову оленя, прямо в новорічній шапочці. Для роботи нам знадобиться дріт товщиною нуль три, ножиці, а також бісер. Червоний, чорний, ось такий я взяла, коричневий та рожевий для носика, якщо нема рожевого, можете червоним замінити, та білий бісер. Роботу ми будемо робити знизу вверх. Тож відрізаємо п'ятдесят сантиметрів дроту і починаємо роботу. Перший ряд п'ять коричневих бісерин. Навхрест пронизуємо всі п'ять бісеринок. І ось так от перший ряд акуратненько по центру центруємо, підтягуємо і вирівнюємо. Другий ряд дві коричневих, три рожевих, дві коричневих. сім бісеринок наскрізь пронизуємо і підтягуємо до основи. Третій ряд дві коричневих, чотири рожевих, дві коричневих. вісім бісеринок, також всі навхрест пронизали і підтягнули. Четвертий ряд три коричневих, дві рожевих, три коричневих. Ось так всі пронизуємо навхрест і підтягуємо до основи. П'ятий ряд сім коричневих бісерин. Пронизуємо всі навхрест і підтягуємо до основи. Ось такий носик у нас вже є. Шостий ряд шість коричневих бісерин. Навхрест пронизали і підтягнули до основи. Сьомий ряд знову шість коричневих бісерин. Підтягнули, розрівняли. Восьмий ряд дві коричневих, одна чорна, одна коричнева, одна чорна, дві коричневих, сім бісерин. Перевіряйте і переступаємо до вушок. Для вух нам потрібно вісім коричневих бісеринок. Вдягаємо їх і в крайню, яка найближче до основи, петлею продягаємо кінчик дроту, ось так, і обережненько підтягуємо до самої основи. Наше перше вушко готово. Ось таке симпатичне. І друге вухо також вісім коричневих бісеринок. Одягаємо. Не поспішайте, перераховуйте. Одягнули, відпустили і в крайню, яка найближче до основи бісеринку, продягаємо петлею наш дріт. Не поспішаючи, підтягуємо до основи. Ось такі вушка у нашого оленя вже готові. Далі дев'ятий ряд сім білих бісерин. Пронизуємо наскрізь і підтягуємо до основи.
Десятий ряд, п'ять червоних бісерин. Ось так підтягнули і приступаємо до рогів. Потрібно шість білих бісерин для рогу. Ми їх відпускаємо, три бісерини залишаємо, а через три, які ближче до основи, потрібно пройти дротом через три. Вушка там були через одну, а тут через три. І підтягнути. Ось такий ріг у нас перший виходить. Бачите? І з іншого боку також ми одягаємо шість білих бісеринок, відпускаємо їх до краю. І через три, які найближче до основи, продягаємо дріт. Підтягуємо акуратно і маємо вже ось так от другий ріг. Розрівняємо, як за потреби, можемо пізніше це зробити. Далі одинадцятий ряд, чотири червоні бісеринки. В дванадцятому ряду три червоні бісеринки. Підтягуємо і підрівнюємо. Тринадцятий ряд, дві білі бісеринки. Навхрест. Пронизали, підтягнули. Далі ми зводимо кінці дроту разом і робимо кілька обертів, щоб зафіксувати наш дріт. Обрізаємо залишки і підгинаємо, щоб не кололося. Рожки вверх, вушка вниз. І ось такий симпатичний олень у нас з вами вийшов. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Дякую за перегляд!